Колись давним-давно в одному місті жив мудрець. Далеко рознеслася слава про його мудрість, але один чоловік, який заздрив мудрецеві, вирішив придумати таке завдання, яке не зміг би розв'язати мудрець. Пішов він на лук, впіймав метелика і тримає його в долонях. Піду запитаю мудреця, міркує чоловік, живий метелик чи мертвий? Якщо скаже живий, я притисну долоні і метелик помре. А якщо скаже мертвий, я розкрию долоні і метелик полетить. Усі тоді зрозуміють, хто з нас розумніший. Підійшов він до мудреця і каже: «О, наймудріший, в мене в руках живе чи мертве?» Мудрець, пильно дивлячись в очі, сказав: «Усе в твоїх руках». Як ви гадаєте, що мав на увазі мудрець, коли так відповідав? Правильно, що від людини залежить життя метелика, помре він чи буде жити. Але в цих мудрих словах є ще один зміст. Саме від людини залежить, чого в світі стане більше – добра чи зла. А як ви гадаєте, кому потрібна доброта, наше співчуття, ласка? Правильно, нашим рідним, друзям. Але у людини є ще найменші друзі – наші домашні улюбленці, які живуть поряд з ними. А зараз ми з вами дізнаємось, яким чином вони стали нашими друзями. Дуже давно, коли ще не було міст, машин та книг, люди мешкали в печерах. Залишені ними наскальні малюнки в печерах донесли до нашого часу сцени дуже непростого життя цих людей. Раніше вважалося, що першими людина приручила тварин, від яких можна було мати практичну користь – взяти вовну, м'ясо, молоко. Але, як виявилося, стародавні люди навчилися приручати худобу набагато пізніше, тому що першими були собаки. Звичайно, собаки були прекрасними охоронцями та помічниками під час полювання, але набагато важливішим було те, що з ними можна було спілкуватися, вони були віддані хазяїнові і розуміли його краще, ніж інші тварини. В ті стародавні часи люди боялися величезних страшних хижаків. І одного разу стародавня розумна людина почала підгодовувати вовків, які ходили біля її житла. Поступово вовки стали добрішими, а їхні дитинчата звикли до людини і почали жити поруч з нею. Так і з'явилися у людини собаки.
Минав час, і кількість четверолапих друзів людини зростала. Одною з них і стала кішка, яка з'явилася у людини тоді, коли люди почали займатися землеробством і для збереження зернового врожаю потрібні були вороги гризунів. А згодом з'явилися і корови, і кози, і коні, які давали людям все необхідне для життя. Тепер людина вже не могла жити без своїх помічників і друзів, але повинна була вона завжди пам'ятати, що хоч вона є господарем природи, але повинна бути бережливим господарем та піклуватися про тварин. Мабуть, ви чули коли-небудь такий вислів: «Ми відповідальні за тих, кого приручили». Це означає, що беручи до житла будь-яку живу істоту, ми беремо на себе велику відповідальність, адже тварини беззахисні перед людиною, тому їх не можна не зраджувати, не кривдити. На жаль, так склалося, що деякі люди часто виявляються невдячними за те, що наші найменші друзі роблять для них, викидаючи своїх тварин на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилась і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які її не шукають. Так з'являються безпритульні тварини. Важкі умови життя на вулиці позначаються на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання або збиватися у зграї та бути агресивними. Тоді потрібно бути дуже обачними. Але є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти ветеринарних клінік, волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, які потрапили в біду. Вони забирають тварини з вулиці та шукають для них нові сім'ї. Якщо не вдається знайти нову сім'ю одразу, то тварину тимчасово поселяють у притулок. Це спеціальне місце, де проживають тварини, в яких немає господарів. Якщо ви маєте домашнього улюбленця, не забувайте піклуватися про нього, даруйте йому свою любов та ласку, щоб ваш маленький друг мог відчувати себе щасливим та здоровим разом з вами.